Вітаю, друзі, всіх на каналі Селянин. Як бачите, я знову в лісі, і це у нас другий день сильних дощів. Зайшов я в перші корчики, це сторона Карапчева. В минулому відео ми були на тій стороні, сторона Верхніх Станівців. Сьогодні вже дуже-дуже багато людей пішло по гриби. Людей не пугає ні дощик, ні те, що тут мокро, болото і все. Але люди йдуть за цією красою. Я одного маленького перше вже знайшов. І тут мене вже зустрічає ціла сімейка. Подивіться, які красунчики. Да, мокро, да, важко збирати, але воно того стоїть, тому що в будь-якому випадку ці гриби <clears throat> наші. Подивіться, яка краса. Друзі, ось так красиво ми, ми сьогодні і почнемо сьогоднішній похід. Сідайте зручно, хто їсть, всім приємного апетиту. Погнали шукати. Які красунчики, друзі. Ну, в дощик, коли йдеш по гриби, ти таку красу знаходиш. Люди, люди спішать, бігом десь в центр, великі ліси. А тут гриби просто самі попри стежки йдуть і просяться. Заберіть нас, заберіть, щоб не мокли, не замерзали. Ось така краса. Просто чудово, просто казка. Прийшов знову на бабусине місце. І ці гриби, як завжди, тут і є. А, оригінальні грибики. Тепер дуже неудобно знімати. Так усе цідиться, в шию тече. Ох. Але гарні грибики. Знайшов декілька ще маленьких. У мене тепер уже з ось цими двома уже вісімнадцять штук. Виглядає це все, дивіться, як красиво. Костячок. Невеличка екскурсія вам буде по грибах. Дивіться. Знайшов я непоганенький такий грибик, десь в такому віщі. Кучка дров.
Ну, обично люди навіть не звертають увагу на це. Грибик просто казка. Заходимо в корчики. Як ви думаєте, скільки мені стало часу, щоб намочитися? Буквально два-три метри і тридцять секунд. І все. І, і на мені немає ні одного сантиметра живого і сухого. А це тільки, вважайте, тільки починається все. А? Так, хорошенькі грибики є. Місце теж дуже непогане. Зараз буду чистити це все. Приходиться тепер кидати прямо у цей корзинку. Так, я, я хочу помаленьку, щоб не пропустити, тому що зроблю вам рум-тур в моїх корчах, де є завжди гриби. Оба. Такі випадки, коли обриваються, нічого страшного. Ой. Ви знаєте, коли киваєш просто якесь одне дерево у таких корчиках, і на тебе зразу літрів п'ять води з листя падає, то тоді просто чуть не осінній душ. Зразу мочить і зразу ти розумієш, що ти вже скупався. Минулими разами я також тут знаходив біленькі, білосніжні такі грибики. Тому що це місце взагалі-то коричневих темних грибів. Но вони були ось тут в дорозі. Тут стежина така є і туди дорога. І постійно тут коричневі темні були. Чомусь тут стали БІЛІ гриби, а коричневі пропали. Точніше, вони не пропали. Вони просто перемістилися. Чомусь гриби тут вибирають іменно собі місце, те, яке їм потрібне, те, яке вони люблять. Шукають темні місця потемніші, світлі посвітліші. Ось таких пару грибиків я знайшов буквально за скільки? Минута? Дві, три. Просто пройшовшись. Іду такий по корчові. Мочуся, мочуся тут і думаю, а чи не вийти десь на стежку та й по стежки шукати. А потім дивлюся, а то збоку сидить гриб.
Отакий гарний. Отакий гарний, да. Потім голову піднімаю, так от туди вперед, дивлюся, там є бережок якийсь. Я корзинку ставлю. А я вже знайшов ще декілька маленьких. У мене виходить тридцять два було гриба, ну тепер уже ще плюс два. Подивіться, який бережок. Бачите? Угу. Тепер виходить, що в мене вже тридцять чотири. Зразу чотири гриба. Тепер я розумію, чому я мочуся. Тому що така краса, ось такі гриби, просто по стежці не буде рости. Цього гриба було здалека виднося. Це вежа. Вежа. Пішов я на тогорічні місця, пішов я цьогорічні місця, які е, провіряв і знаходив тут непогані такі гриби. Знайшов я вже декілька штук, кинув туди, просто дуже дощ почав йти, я знову ж таки не знімав. Але поки став дощик, я вам покажу такі грибики.
У мене в корзинці вже сімдесят дев'ять штук. Тобто, я думаю, ви розумієте кількість, яку я ще знайшов дрібних. Так, подивіться. І подивіться, які озера тут сидять. І по-любому десь по краях тут ще є гриби. Треба провіряти. Я не можу зняти нормально, записати звук даже, тому що дуже сильно мокро. Я вже весь мокрий. Весь промок. І мікрофон мочиться. І виходить, що він замокає і може десь підвести. А я не хочу це зробити, тому деякі відео будуть, можливо, просто буду показувати, але без звуку. Не буду говорити, тому що мікрофон буде захований. Так, е, їх я зараз зачищу, покажу вам тут. Дивіться, скільки вже. Ну, дуже гарні грибики, дуже. І це після людей, тому що видно, що навіть чисті, ще не свіжі. Що хтось вже проходив тут і все рівно лишають, все рівно знаходиться. Ну, в общем, просто, просто так, як має бути. Дивлюсь, такі гарні козарики. Це ціле сімейство. О, а потім такі дивлюся. От куча малька. Ну, звичайно, заберемо. Ще ось тут є тако в травички. А потім дивись, який гарний козарик. Ха. А то гриб. З минулих пошуків грибів я також знайшов тут декілька грибів, прям, ну, таке сімейство. І знову на тому ж самому місці. Я прийшов спеціально сюди. Ну це ще, ще не все. Там цікаве, ще впереді я сидів, ще думав. Ой, це обламався. А подивіться, які чистесенькі. Ну, білосніжні гриби. Реально, реально круті. Дивіться, де гриби. Сидять прямо озеро. І гриби прямо біля озера. Так. Треба акуратненько би не впасти сюди. Неохота купатися. І так холодно ще. Зуби скригочуть. Так, і десь тут я бачу ще одного малого. А, тут. Ну не знаю, як там впереді. А ну давайте, давайте просто пройдемося тут.
Я знайшов вже сто штук, але сто перший. Подивіться, де мені попався. Це мені треба якось злізти в такі обриви і піти туди над яр. Оце експеримент для ніг. По болоті. Ну ладно, це було не так уж важко. Заради такого гриба можна й полазити. Почнемо швиденько збирати грибики. Понаходив тут декілька штук. Хорошеньких таких, гарних, дуже свіжих. Буду класти зразу в корзинку, тому що коло мене люди ходять. Ну, тут двойка. Тут попав на таке містечко, де нікого не було ще. А я тільки дивлюся на гриби, дивлюся, а коло мене вже ходять. Вже хтось прийшов. Ви самі знаєте, що як це збирати, коли хтось сидить і наблюдає, де ти збираєш. Ось такі мокренькі. Я думав, що я тут уже нічого не знайду, а вийшло, що я знайшов такі навіть непогані. Так. Ну і ще один, який я бачу, це ось цей. Це, напевно, останній. Ось такі красунчики.
Доповнення до, до всього. Дивіться, що тут за грибики? Що за красені? Ох. Де вони, коротше, тут, дивіться, шапочка відорвалася, а гриб що в шапочці росте. Хочу показати вам уже, що я назбирав практично корзинку повну. Знайшов я ще напослідок уже декілька грибиків. У мене вже ось тут сто шістдесят два гриба. Ну і вже ось ці послідні зараз ми будемо дозбирувати. На цьому ми будемо закінчувати сьогоднішній похід по білі гриби. Тому що мокро, дощ і мені дуже стало вже холодно. Я дуже сильно промок в ноги, плечі мокрі. Тому, щоб не простудитися, ми закінчимо сьогоднішній похід уже. Я думаю, що достатньо і так. Якщо такі гриби назбирали, тим більше це вже минув обід. Але гриби все рівно є, є, є. І людей дуже багато є.
Дуже людей багато є. Усі мають, усі задоволені. І мочаться також, так як і я. Але радості більше, ніж мокрого одягу. Ну, в общем, напевно, все. А ні, ще бачу там напереді. Ого. Ну, звичайно, зараз ще раз пройду тут. Тому що сьогодні похід пішов знову не по плану хорошому, сухенькому. Все мокре, подивіться, то все мокре-мокре. Дуже важко ходити. Коли то все цідиться тобі в шию, все прилипло. Некомфортно. Ось так. Думаю, все. Ну, на даний момент я не бачу. І так, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую за те, що ви прогулювалися зі мною по наших карпатських лісах. Корзинка практично повна. Зараз е- буду дочищати. Походу ще по-любому зараз щось знайду. Але так як мочить дощик, то вже знімати не буду. Зустрінемося скоро у новому відео, а це буде дуже швидко. Всім хорошого настрою і до зустрічі!